Чути з двору шум і гам, що за суперечка там? Розмовляють малюки про машини й літаки, каже Павло. Знають всі найпотрібніше таксі. Хочу встигнути кудись, зупиняй таксі і мчись. Тут сказав Андрій. Стривай! Найпотрібніший трамвай. Він по рейках дзень-дзелень їздить майже цілий день. Тут промовила Марина. Є пожежна ще машина, всіх рятує від пожеж. Тож вона найважливіша і, напевно, найспритніша, каже Тарас. Я скажу вам, друзі, найпотрібніший літак. Він неначе птах літає, всіх на світі обганяє. Вийшов з дому дядько Федір. Каже, сперечатись годі. Знайте, діти, для людини необхідні всі машини. Кожна добру славу має, нам в житті допомагає.